Відчуваєте цей вайб? Вайб змін, нового сезона, чогось грандіозного, що Бог приготував для нашої церкви і для тебе особисто. Ми залізли сюди, на гору, щоб з такими гарними краєвидами донести вам всю необхідну інформацію. Почнемо з головного, а саме з наших діток. другого вересня о чотирнадцятій нуль нуль пройде дитяче свято, на якому буде розважальна програма, солодка вата та локації для розвитку. Не пропусти цей час перед новим навчальним роком. третього вересня пройде, українською це звучить як Кавунова неділя. Але для тих, хто тільки зараз опановує українську мову, я скажу «Арбузне воскресіння». Після служіння в фоє церкви на вас будуть чекати смачні кавуни, дині та чудова компанія. Кожен сезон церква входить в недільний піст та молитву. Це унікальний час смирення перед Богом, Його словом і розумінням. З понеділка по п'ятницю в основному залі будуть проходити молитовні служіння з причастям на вісімнадцяту нуль нуль. Розпочнемо новий сезон правильно. Можна багато чого розповідати про біблійну школу, але ви просто подивіться.
И шлем спасения возьмите, и меч духовный, который есть Слово Божие.
Припоясав чресла ваши истиною и облекшись в броню праведности.
дев'ятого вересня – початок біблійної школи. Запис і вся детальна інформація в офісі церкви. Також слідкуйте за інформацією та оновленнями, аби знати час і місце проведення. Ми трохи спростили вам життя і створили один ку ар-код, де ви зможете знайти усі наші соціальні мережі. Візьміть, будь ласка, зараз свої телефони і поки я буду насолоджуватися видами Прикарпаття, наведіть та перейдіть. Час пішов.
Всім привіт! Радий повідомити, що наш клуб «Суперкниги» буде проводити табір для дітей шість-чотирнадцять років, який буде проходити з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня включно. Чотири теми, які познайомлять дітей з біблійними героями – Давидом, Естером, Ісусом Навіном та Ісусом Христом. Персонажами, які були переможцями, які перемогли в ті часи і можуть перемогти сьогодні під час війни. В кінці лагеря для дітей очікують подарунки. Отож, слідкуйте за нами в телеграм-каналі «Суперкниги». До зустрічі!
На цьому все. Па-па! Будьте здорові і до побачення!